Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики для гнучкості та сили на все тіло. Практика підходить більш для середнього рівня практикуючих, і ми почнемо в положенні дитини. Розводимо коліна ширше, великі пальці торкаються один одного. Притискаємо сідниці до п'ят, витягуємо себе з тазу і крокуємо руками вперед, вкладаємо чоло на килимок. Лікті ширше, вказівні пальці торкаються один одного. Звертаємо увагу на дихання в тілі. Не намагаємось контролювати його чи змінювати, лише спостерігаємо. Повільно відриваємо чоло від підлоги і крокуємо руками вліво. Притискаємо праве стегно вниз і розтягуємо правий бік. Тягнемо з пальчиками правої руки трішки далі вперед. П'ять глибоких вдихів та видихів, видихаємо між ребра. Відриваємо чоло від підлоги, не піднімаючи корпусу, переносимо себе вправо, розтягуємо лівий бік, дотискаємо ліве стегно вниз і вкладаємо чоло на килимок. П'ять вдихів. Дозакриваємо ліве плече вниз, ліву лопатку.
Піднімаємось злегка і повертаємось корпусом посередині. Виходимо на долоні та коліна, зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. І зробимо п'ять кругів кішки з позою дитини. Вдих, прогин, живіт підтягнений, підборіддя в себе. Видих, округлюємо спинку, відштовхуємось руками від підлоги, куприк вниз і сідаємо сідницями до п'ят. Розтягуємо хребет. Вдих, піднімаємось, прогин. Розкриваємо грудний відділ. Видих, округлюємо хребет, сідаємо в положення дитини. Ще три повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Залишаємось тут на три вдихи. Виходимо на пальчики рук і втискаємо пахви вниз. Тягнемо пальцями килимок на себе. Вкладаємо долоні передпліччя на підлогу, піднімаємось. Зміщуємо гомілки вправо, сідаємо. Виводимо ліву ногу вперед. Праву перехрещуємо стегно на стегно, коліна одне над одним. Права гомілка поближче до лівого стегна. І ми вже можемо залишитись тут. Тут гарно розтягуються підколінні сухожилля. Якщо хочемо йти далі з прямою спинкою, не округлюючи поперек, повільно нахиляємось вперед, підтягуємо живіт. Можна завести руки позаду себе на пальчики, можна вивести їх вперед. Але ми не тягнемо, а дихаємо глибоко животом, зберігаючи пряму спинку, втискаємо ліву ногу по всій поверхні в підлогу від п'ятки до стегна. Пальчики на себе. Видихаємо в поперек. Зводимо внутрішні поверхні стегон одне до одного.
Дуже повільно піднімаємось, допомагаємо собі руками. Знімаємо праву ногу, стопа на підлозі, згинаємо ліву ногу, стопи паралельно одна до одної. Руки позаду стегон, пальці дивляться або вперед, або в сторони. Тут ми робимо вдих, активуємо кор, сильні руки, сильні ноги, втискаємо стопи в підлогу, на видисі виштовхуємо таз вгору, виходимо в перевернутий стіл. Ми намагаємось вивести корпус паралельно підлозі. Але тут по відчуттях, наскільки нам комфортно в плечових суглобах. І тягнемо п'ятками килимок на себе. Комусь, можливо, захочеться закинути голову назад. Або зберігаємо голову паралельно підлозі, підборіддя в себе. Зводимо стегна одне до одного. Три вдихи ще тут. І ми можемо залишитись тут, якщо хочемо йти далі. Відриваємо ліву ногу від землі, вкладаємо щиколотку трішки над правим коліном, розкриваємо ліве стегно. Пальчики дивляться на гомілку, п'ять вдихів. Відштовхуємо з центрами долонь від землі. Виводимо таз трішки вище, дихаємо. Робимо вдих. На видисі знімаємо ліву ногу, опускаємо таз вниз, але ще його не вкладаємо на землю, проносимо таз назад за долоні, вдих і на видисі повільно опускаємось. Розвертаємось на лівий бік, рука на передпліччя, стопа над стопою. Робимо вдих, на видисі виштовхуємо таз вгору. Бокова планка на передпліччі. П'ять вдихів. Активний кор.
Виштовхуємо таз трішки вище, робимо вдих, видих з контролем, опускаємо себе вниз, розвертаємо з корпусом до підлоги. Втискаємо долоні, більше сторони вказівних і великих пальців, ноги на носки, робимо вдих, на видисі виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Ноги зігнені в колінах скільки потрібно. Розтягуємо хребет, тягнемо з куприком вгору і від себе. Розслабляємо м'язи обличчя, шию, щелепи. І можемо залишитись тут, або зміщуємо вагу на праву долоню, лівою охоплюємо праву гомілку зовні і так наче хочемо заглянути під пахву праву. Додаємо тут скрутку і розтягуємо лівий бік. Ще три вдихи. Робимо глибокий вдих. На видисі відпускаємо. Щиколотку повертаємо долоню на килимок, накат на руки, планка. Штовхаємо п'ятки назад, тягнемо маківкою вперед. Зводимо руки одну до одної по всій довжині. Останній глибокий вдих та видих. Вкладаємо коліна на підлогу, розводимо їх трішки ширше, сідаємо сідницями до п'ят і вкладаємо чоло на килимок, виходимо в положення дитини, відпочиваємо тут.
Розтягуємо видихи і порівнюємо, як себе почуває ліва сторона порівняно з правою після того, як ми пропрацювали одну. Повільно виходимо з положення, сідаємо на сідниці, витягуємо праву ногу вперед і одягаємо ліве стегно на праве, коліно над коліном, гомілка та стопа поближче до правого стегна. Втискаємо праву ногу по всій задній поверхні в підлогу, від п'ятки до сідниці. Пальчики працюють на себе, всі п'ять. І або руки позаду, і ми відштовхуємось пальчиками від землі, аби вирости трішки вище. Зберігаємо пряму спинку. Можемо залишитись тут і дихати глибоко животом. Або повільно нахиляємось вперед, не округлюючи поперек. Можемо вивести долоні перед собою, але не тягнемо себе руками. Плечі розслаблені, лікті та зап'ястя також. Продовжуємо втискати ногу вниз.
Дуже повільно виходимо з положення, знімаємо ліву ногу, стопа на підлозі, згинаємо праву, стопи паралельно одна до одної. Руки позаду себе. Робимо вдих, коліна вужче, видих, виштовхуємо таз вгору, перевернутий стіл. Зводимо внутрішні поверхні стегон одне до одного. Розкриваємо плечі, тягнемось куприком від себе і робимо вдихи та видихи однакової довжини. Або залишаємось тут, або додаємо розкриття стегна, одягаємо праву щиколотку трішки вище лівого коліна, розкриваємо праве коліно назовні, пальці працюють на себе. Штовхаємо таз вище і з контролем повільно знімаємо ногу, опускаємо сідниці вниз, але ще не вкладаємо їх на землю. Заводимо таз назад, активуємо кор, вдих, видих, сідаємо вниз. Розвертаємось на правий бік, на передпліччя. Стегно над стегном, стопа над стопою, пальчики працюють на себе. Активуємось тут. Відштовхуємось передпліччям від землі, робимо вдих, видих, відриваємо таз від підлоги. П'ять глибоких вдихів та видихів. Активний прес, активний кор.
Робимо вдих. З контролем повільно опускаємо себе вниз, розвертаємо корпус до підлоги. Долоні на килимку, втискаємо більше сторони вказівних і великих пальців. Ноги на пальчики, робимо вдих, видих, виштовхуємо таз вгору. Відштовхуємо з долонями від землі. Тягнемо з животом до стегон. І або залишаємось тут, або зміщуємо вагу на ліву долоню, а правою рукою охоплюємо ліву гомілку внизу і заглядаємо під пахву. Відчуваємо розтягування справа між ребрами. Тут і скрутка відбувається. Все, що потрібно для хорошого заряду енергії. Ще три вдихи. Робимо вдих. На видих розвертаємось обличчям вниз, долоня на килимок, накат на руки, планка. П'ять вдихів. Робимо глибокий вдих, видих, коліна на підлогу, сідаємо сідницями до п'ят і вкладаємо чоло на килимок. Відпочиваємо тут. Можна звести коліна вужче і завести руки вздовж тіла, вхопитись за п'ятки. Тут плечі відпочивають. Сповільнюємо дихання, видихаємо впоперек, низ живота.
І повільно відриваємо чоло, піднімаємось. Якщо є бажання, можна лягти на спину, завершити в шавасані. Або сідаємо зручно, схрестивши ноги, або на п'ятки, так аби зберігати спинку прямою. І зводимо долоні біля грудей. Великі пальці торкаються грудної клітки. Звертаємо увагу в область серця та робимо п'ять глибоких вдихів та видихів. Видихаємо туди, де пальці торкаються грудей. Повільно піднімаємо долоні в міжбрів'я та злегка нахиляємось вперед. І повільно повертаємось в попереднє положення, відпускаємо руки. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня. Буду рада бачити вас в наступному відео.